Тільки що ми їхали і говорили, що ніби Серебрянський ліс. Коли кажуть, так на Київщині вже все хорошо. Оце ми зараз їдемо в одне з місць, де все хорошо, де тут живуть. Було двоє, по-моєму, минулого року. Зараз побачимо, скільки тут у нас лишилося підопічних.
А може, є хтось є?
Хтось є. Доброго дня.
Доброго дня.
Як ви тут?
Потихеньку.
Звали циганів?
Добрий день.
Ти Руслан,
Нет.
Ой, такі ми старці, баба.
А вы не похожи на, вы не похожи на цыгане.
Рибочку, ой, Боже, ой, Русланчик, я не познала,
Здрасте.
Нет, этого дядю я помню.
ой, циганки, ой, ти.
Я вас, я вас через вікно впізнав.
Ой, бо, рибочко, а я махаю, а я мою людина не знакома.
Я по-
Я це ще поламала руку. Да й рука буває, наче, наче того коравка, чи що ж я цією рукою треба все робити?
Ой. А, робили знімок чи щось?
Да, да, гіпс роблю.
Гіпс робили.
Два місяці вже свою руку.
Ага.
Я нічого не можу. Не робіть ні що світі. Це вашими дровами.
Да, слава Богу.
Вже цей хлопчик носить мені, вже прошу. Оце мой небож, але він живе в другому е, тому місці.
Угу.
Селі.
О, а того, да вона носить мені дров і уїде, так баба сидить.
Ну і хорошо. Ну і непогано.
Ой, да спасибо, що це ти таки позавався за цими бабами такими.
Ну, а що ти зробиш? Ну, це ж не наш вибір. Це ж не те, що з нами ро- хотіли зробити, це ж не наше.
Ой, ма.
Що ж, вроді ліс поруч, а де ви тих дрова візьмете?
Ой.
Ну куди і вік не той, ну та ну про що?
Да вони, воно то дрова є, вже ну, года, года, нема, нема ж як і ті дрова, але спасибо.
І родини немає такої.
Ну трохи ще ж було в мене трохи, а ще ж я так того, так я топлю вже тепер у хаті тепло.
Та понятно. Ну я радий, що у вас все добре.
Все добре, синочок, а тебе ж як там, га?
Я з Києва приїхав.
Все хорошо, все добре.
Все хорошо.
Це вам скільки вже?
Ну, що? Вже це буде вісімдесят чотири буде.
О, так ви й ту війну, да, застали ж?
Да, ще може одної війни дождуся.
Да. Ще й перемоги, ще однієї.
Да не бойся, я вже все смерті жду, а тоді смерті нема ніяк.
Не спішіть, надо ж дуже, надо одних фашистів прогнали, надо других прогнати.
Бачите, Русланчик, да я у вас, у мене ж горілку бабі, я купляю, баба купляє горілку і угощає людей.
Ні, не треба, дякую. Не треба.
Бачите, то може, що, що є, то, ну, баба, звісно, не така.
Я просто ж за кермом майже весь час, я ж не п'ю.
А ці ваші.
Та такі ж самі всі. Що, циган живий? Собачка.
Да, живе, живе, да.
Живий? Зараз піду поздороваюсь.
Да, бо йому все добре є, він нічого нікому не каже, все добре йому.
Ну, тому що такі цигани.
Цигани, цигани такі послушні люди.
Послушні я люди, дуже хороші.
Ой, я радий вас бачити.
А мені Ай, Боже, ай, Боже, така баба стара, Господи, я не що ж я
З вами. Фото зроблю на пам'ять. Да ладно, дивіться які. Все, будьте мені живі і чекаємо перемогу.
перемогу. Да я теж, я, я телевізор візьму, Господи, я вічна перемога, мені вже вона не треба, але ж молоді я люди.
Все. Але ж треба, щоб у нас на землі було наше, так.
Люди, люди, да, ростуть там маленькі дітки, все, вони все ждуть є перемоги. О, і щоб було все добре. Буде жити, життя смерті не буде.
З перемогою будемо вітати ще один одного, щоб мені жили і пережили зиму, добре?
З перемогою, да, да. Да, Бог. Добре, добре.
Циган! Іди сюди. Циганча, привіт! Іди до мене. Іди, циган.
Переляканий, як, як ми, блядь.
Що ви на мене напали?
Горовий. Циган переляканий, як ми.
Які молоді, я гарні я люди.
Добре. Обережно, обережно, тільки не впадіть мені, добре?
То що? Ні, я, я, я далі не злажу. Як з ходуном, так і злажу туди, ходжу вже по дворі. О, а так не можу. А по хаті з табуретком ходжу, бо мені так лучше з табуретком.
Так треба і так і робіть.
Ой, Боже, це вже таке треба, хай Бог милує. Але що зробиш? Що зробиш?
Все.
Ну,
То жизнь.
Гарного дня!
Папа.
е, хоч і вам щасливенько, куди ви задумали, щоб щасливенько заїхали, щоб все було добренько вам.
До побачення.
Все, побачимося на дорогах, які ведуть до перемоги.
Побачимо.